Чому ти досі не проявляєш себе, як відчуваєш і хочеш, хоча вже роки працюєш над собою? До мене часто приходять клієнти на консультацію, які неодноразово працювали з різними спеціалістами, і, зокрема, психологами, але це не давало необхідного результату, тому що досі не можуть вийти і записати розмовне відео в інстаграмі, або конкретно відповісти людині все, що відчуває, думає, або комусь там іншому відмовити, або банально навіть в стосунках сказати партнеру, що ні, я це не хочу робити. Причина в чому? Тому що працюють з думками, тобто з головою, а не з відчуттями в тілі. Тобто працюють з наслідками, а не з причинами. Тому що справжня проявленість, вона починається з того, коли злість, провина, тато, мама, контроль більше не управляють твоїм життям і не впливають на твоє рішення. Коли ти дозволяєш собі бути собою, тим, ким ти є насправді, і не боячись критики і осудження інших. А якщо це все ще присутнє, то пиши під відео розбір і забирай безкоштовний розбір мій на півтори години, який я записав в себе в Т Г. Або записуйся до мене на сесію.